Добрий ранок. Чому кажуть, між півоніями має бути мінімум вісімдесят сантиметрів посадки один від одного? Щоб, щоб можна було вирити отакі катакомби. А так вони ростуть тісно і їм взагалі не проблематично. Потім, коли вони тісно посаджені, це саме проблематично їх викопати. Тільки із-за цього. Ну, вентиляція ще. Отак, катакомби копаємо. Викопали, корінчик достали, все, що змогли. Чи має закидати назад, бо буде у нас така яма. Ось такі красені. Так що, кому цікаво, долучайтесь, спільнота продаж півонії від Піономанія Україна. Долучайтесь в групу. Вже забула, як група називається. Якраз є свіжа вільна продаж, можете замовити. Зараз і корінчик зламається. Обережно.